Привіт, друзі! Трошки про наше життя-буття вам розкажу в цьому влозі, тому що щось так летять події. Стільки всього, я, по-перше, і знімати не встигаю. І не знаю, як це показати, зняти, ні, ну буде що ще знімати вам. Ой буде, ой буде. Буде багато цікавого, сподіваюся, що лише хорошого. Але на зараз, мати Василева. В мене якийсь вже, знаєте, такий межевий стан, як лялька Барбі. Привіт! В мене три паралельних проекта. Важливих, складних. Ні, без мене вони не рухаються навіть на секунду. Тобто, якщо я нічого не роблю, то нічого не робиться. Ні, ну в одному з них в мене є свої обов'язки, це зрозуміло. Там робиться, робиться, але якщо я говорю, що треба робити, то робиться, бо я керівник проєкту. <laughs> Знаєте, така історія, коли ти керівник проєкту і не керуєш, воно не керується. І в іншому я керівник проєкту. Але я там керівник себе. І, в принципі, я там поки що сама. З зимовими таборами гребусь. З 6 по 11 і з 13 по 18 січня будуть в Поляні лижні табори. Офігенські зробимо. Лижі, тюбінги, ці борди, в басейн, в чан, психолог шикарна, ігри, гулялки, свіже повітря. Прекрасна історія. Просто прекрасна канікулярна історія для дітей. Якщо хочете, приєднуйтесь, пишіть в особисті, зареєструю, все розкажу. Це якраз от 6 днів буде тривати табір. Повірте, лижний табір насичений з двома тренуваннями. Довше це ухитати дитину повністю. У нас прям така, знаєте, насичена, класна програма цими гуляннями, катаннями, їздінням, спілкуванням. Дуже багато діток зареєструвалось з наших табірних. Класна компашка збирається. Я їх всіх буду рада бачити. Чудово. Це по роботі. О, божечки. Ви, може, вже в інстаграмі бачили, я вже писала. Ми починаємо свою справу. Але це я в наступному влозі вам детальніше про це розповім, бо це пов'язано з театром. Клялась, що не буду працювати в театрі і з театром. Але якось Бог знає краще. І так все це гарно складається. І такі прекрасні люди нам трапились, і так все це закручується круто, гарно, якісно, так, як ми любимо. Це окремо. Це окремо, але роботи там зараз море. Це теж причина, чому я зараз пригналася в Ужгород терміново з Києва, а я тільки пригналась туди-сюди. О Боже, хто вже? Настя. Чекайте секунду. Біжить же на заняття. Та, що хочеш?
Чуєш, мам, прийдеш, забереш борщика, тут у викладача якийсь дав нам клас, у нього алергія виявляється.
Де саме?
15 клас, другий корпус.
Прекрасно. Просто прекрасно. На коридорі ти не можеш його прив'язати? Зайчичок, прив'яжи його на коридорі.
Окей.
Якщо що, вже дзвони.
Окей, давай.
А якщо я украду?
Хто його вкраде? Привідкрий двері. Давай. Це до того, що в мене зараз 3 проекти. Я їду дахом, Настя побігла на уроки. Мама, прибіжи в музичну школу і забери собачку, бо викладача, який дав нам клас, алергія. То я зараз маю бігти як оглашена за собачкою. Ну, думаю, що я зараз не побіжу. Побачимо, коротше. Сиплюсь трошки. О, заразом я вам відповім на питання. Вже багато хто мені написав в інстаграмі, вже знайшли, написали, тут писали, чи їду я на весілля своєї куми Лени Гагосової. Це весілля завтра, людоньки, воно завтра. Ні. На жаль. Я до останнього тягнула. Я все думала, що я якось викручу. Але, знаєте, десь в ідеальному світі, звісно, що я би стрибнула в потяг, поїхала би з задоволенням кілька днів побула би там, побачилась би з Леною, з Костею, з задоволенням побула би на весіллі, порадувалася би за них, побачилась би з Аліскою, але ми не живемо в ідеальному світі. Зараз війна і море таких обставин, які роблять все наше життя якби трошки не таким, як би нам хотілося, і ускладнюють дуже багато речей. Я от зараз ви побачите у влозі, я покажу там от кілька своїх днів за зараз. Буквально цих кілька днів. Абсолютно божевільні. І я от в такому графіку живу весь час. Весь час. Я вже пригналась назад. І за 2 дні я знову мушу гнатися назад в Київ. Але я обов'язково мала приїхати сюди, в Ужгород, у справах по роботі. Ну, от просто ніяк інакше. Ніхто за мене б це не зробив. Є робота, яку треба зробити тут. Це якраз ті дні, коли в Лени весілля. А в Діми якраз в ці дні вистави і зйомки. Він в Києві на зйомках. Я пригналась в Ужгород по роботі, з ним на зв'язку, бо він для мене багато чого робить там по дизайнерській справі, по всьому, що нам треба. Тут я замовляю, бігаю, контролю, Бляха, я забула дещо забрати. Коротше, <laughs> таке зараз я кудись побіжу. Побіжу. Тому, на жаль, я не поїду. Лена, якщо ти це зараз дивишся, будь ласка, не ображайся на мене. Тому що ти ж знаєш, якби я могла, я би була. Все зараз настільки непросто з цим всім, з переміщеннями, з грошима, зі всім, що, на жаль, така ситуація, що приїхати ми не зможемо. Я дуже сподіваюся, що ми побачимося іншим чином. Звісно, було би класно побачитися на весіллі. Звісно, що це величезна подія. Звісно, що я дуже рада за них, тому що одна справа, що це вже, певно, давно треба було зробити. <laughs> Інша справа, що а коли ще радіти? Коли ще жити? Коли ще? Скажіть, будь ласка, відкладати на коли?
І тим паче, якби не страшно це звучало, але зараз війна, і добре, коли в дитини двоє офіційно батьків одружених. Ну, це просто сам факт апріорі. І документально класно, що вони будуть одружені. В них троє дітей. Вони можуть собі дозволити весілля. Чудово. Я зараз, знаєте, так ставлюсь до того, що будь-яка краплинка радості, вона дуже цінна. Цінна в цей час, бо стільки зараз прикростей, втоми, горя, поганих новин, незрозуміло, що буде далі. Ну, от просто неможливо в те майбутнє зазирнути, може, і слава Богу. Тут, відчуваєте, да, мене такий трошки упаднический втомлений настрій, але я засмучена, що я теж, що я не можу поїхати. Я знаю, просто, але це залежить не від мене, повірте. Якби залежало від мене зараз, то, можливо, було б інакше. Отаке. Отакі справи. Тому подивлюсь у влогах, як моя кума виходила заміж за мого кума. Та й таке. Щоб ви просто розуміли, що є речі, які для нас надзвичайно важливі. Ви знаєте, як ми завжди ставились до дітей наших, до їхніх концертів, до їхніх виступів. Ми ніколи в житті їх не пропускали, особливо важливі концерти і важливі виступи. А зараз, от ви побачите у влозі, ми гнались, як бешені, в школу до Насті, бо в неї був надважливий концерт. Дуже важливий. Вона виступала на сцені з оркестром, з квартетом, і вони грали Тедеум, вони грали 4 чи 5 колядок, потім вони грали квартет, а до того вона ще сольно виступала. Я то все не буду вам вкупу звалювати, але просто покажу, що ми в той день, коли ми мали їхати, в неї концерт. В неї концерт починається о 8 і вона 19. Він не о 8, а о 18. А у нас потяг о 18:30. І ми не встигаємо подивитися на свою дитину. І ми мокрі, як собаки, тому що ганяли цілий день, купа справ закінчували по роботі, пригнались на 5-ту годину на репетицію, щоб хоч побачити її на сцені і оце її підтримати. Побули трошечки і побігли на потяг. І на концерті не були. Були наші друзі, але це зовсім інше. Просто не на все зараз можна вплинути. Грудень не найпростіший місяць в році для нас завжди. Отака справа. Зараз бистренько покажу оце шматок моєї поїздки і трошечки поговоримо в кінці. А як ви взагалі, як ви той грудень переживаєте? Бо ви, як бачите, в нас отака от гонка. Почнемо зараз з музики влог.
Ми з нього починаємо концерт. Вірніше, наш виступ.
Добрий день.
До речі, один із варіантів. Якщо ми вже на сцені об'явили номер, хто би там не заглядав, не треба туди увагу концентрувати. Я є тут, і ми дивимося один на одного. Це саме важливе. Хто там заходить, чи там через вікно хтось буде дивитися.
О! А оце подстава.
Вау! Ви щось замітили? Зараз запустять генератор.
Таке відчуття у вас сенс якийсь.
Я ще цей квартет спів, а потім ми їхали, і ми сразу і ми вже записалися.
Ну, це можна витримати, скажіть, будь ласка.
Він вже пішов. Він вже піднявся. Так, що він пішов. Але я відпускаю, да, через 10-5 хвилин. Ми можемо зіграти під лампочки, ми вже мали досвід.
Дім, включи їм лампочки, бо я хочу записати, будь ласка. Дім.
Ідемо, поїхали.
О.
Ану на пам'ять, що зіграємо. У вас є тут мобілка в когось? У кого є тут мобілка з лампочкою?
Та всі ж мають знати на пам'ять. Як це? Можна не знати на пам'ять.
О, супер. Ідемо. Готові? Оркестр, пішли. На мене дивіться.
Реалії.
Тихше. Піано.
Дякую. Ну, так, такі умови, але нічого, все в порядку. Не заганяйте початок, оркестр, не заганяйте, пригадуйте. Ми взяли темп, тримаємо цей темп до кінця. Так, все, пішли у 23 клас.
Божечки, яка я рада, що ми прийшли. Ми встигли. Ми встигли на репетицію якраз, щоб почути все. Ми, ну, можливо, ми не все, звісно, чули в оркестрі, але приблизно почули. Квартет теж зараз почуємо, і ви разом з нами. Боже, як добре, як добре. Я дуже рада.
Пішли. Мене нема. Ну, щоб ви зберегли цю енергію до кінця. Щоб ви цю енергію зберегли до концерту.
Нормально, хору, добре, в ансамблі, слухали один одного. Там, де піано тихше, Алан, це заголосно. Щоб ми мали розвиток, нам треба щось з чогось відштовхнутися. Якщо ти будеш грати занадто голосно, то куди нам вже зробити той крещендо? Вже нема куди. Пам'ятаєте, так?
Ми на вокзалі мотаємося як божевільні. Зараз летимо знову на Київ. За кілька днів назад на Ужгород, потім майже тиждень тут, потім знову на 3 дні туди, на 4, потім знову назад, на 2 дні на Різдво, потім знову назад. Я ще не виїхала звідси, я вже хочу повернутися, але мушу, бо маю заробити гроші, чимось треба платити за квартиру. Але ще знаєте, з того, що болить? У Насті сьогодні дуже важливий виступ, важливий концерт. І ще один пізніше, і ми на обидва не попадаємо. Ми сьогодні, як дурні, не встигаючи, мокрі, як миші, прибігли до неї в школу, щоб подивитись репетицію, щоб хоч подивитися її на сцені, хоч трошки підтримати, посидіти в залі, поцьомати, пообнімати і послухати її. Я така рада, що ми це зробили. Як навчаються українські діти? Наші реалії. Човпемося. Не хочу їхати страшне. Лякаю тим всратим орешником, запхали б вони його собі в сраку, господи, прости. Обіцяла не сваритися, але нема вже. Нема сил, нема сил. У нас дуже класний вагон. Ми не обирали його. Ми насправді обираємо вагон за часом відправлення, щоб встигнути в потрібну нам годину. Ми це вже постелилися. Зараз буду працювати. Трошки ще в телефоні текст попишу, які мені треба. А щодо вартості квитка. Київ-Ужгород може коштувати 480 десь, ні, ну, близько 500, може 600 з чимось, може 900 і навіть 1025. Це що залежить від дати, але здебільшого це залежить від якості вагона. Є більш дорогі фірмові потяги, такі як цей. Є більш дешеві, там, знаєте, така коричнева обивка з дермантину. Ну, вони не такі зручні, вони такі м'які, в них трошки старші матраси, тонесенькі, слизькі. Вони коштують набагато дешевше, в них немає розетки. В цих є розетка і дуже зручні полки. Ну, чесно, ми беремо ті, на які нам зручніше дістатися згідно до наших планів. Добре, що так. А це вже добрий ранок, друзі. Ми сіли ми в потяг, приїхали, вийшли на таксі, сіли, зразу приїхали в сховище. Бо це саме зараз приспічило нашим конченим сусідам обстрілювати Україну. Цілу ніч були шахіди сумасшедші якісь, ну ви ж бачите, правда, читаєте все те, що я кажу. Я тільки з відставанням на кілька днів. А для вас то теж все вже було. Я сподіваюся, всі ми живі і здорові, правда? Ну, якщо ви зараз бачите, то ми живі і здорові, логічно. Геніальна жінка просто. Блогер-геній. Буде новий хештег. Не блогер-лох, а блогер-геній. Дійшла якого логічного висновку.
Вивели калібри, невідомо, що вони там з ним, чи запхають свій орешник собі туди, куди мають його запхати по правді, чи не запхають, це ми теж побачимо трошки пізніше, а поки що попрацюю. Мені є що робити, я всі текста, все, що мені треба писати, по роботі можу робити це в телефоні. Тому нема сенсу втрачати час, працюю, поки ті суки бомблять. У кожного своя робота. Я дуже зла, я дуже зла, пробачте за матюки. Я обіцяла цього не робити, але не можу. Все. Пішла працювати. Не дочекавшись відбою, пішли додому, зробили сніданок, помила голову, висушила волосся. Збираюсь на роботу, пішли вони в баню своїми ракетами. Ото, власне, друзі, все, що я вам можу показати з поїздки в Київ. Ми з Дімою вранці, перед тим, як він біжить на зйомку, а я збираюсь до дітей назад, зайшли в кафешку, бо зрозуміло, що так страшно хочеться. Ай, ой-ой, ой-ой, тортика. Не змогли вибрати два, вибрали три. Оце ми так гуляємося. А вчора я відпрацювала корпоратив, не можу нічого показати з корпоративних причин, але покажу себе на секундочку, просто щоб ви бачили, як жінка працювала, на що жінка здатна за гроші, тому що платити за квартиру треба, вона сама себе не заплатить, правда? Ну то ото була отака королевна. І насправді було прекрасне свято, дуже акуратне, дуже зі смаком, веселе, хороше, без перегибів, таке, щоб не, яке, знаєте, може бути в нинішні часи. Ну все, за квартиру заплатила, гроші передала власникам, <laughs> їду до дітей. На потяг і все. Так хочеться трошки видихнути, але мені ще два рази треба буде приїхати. Я працюю на великому фестивалі наприкінці місяця. І ще раз приїду вже з особистих причин, щоб віддати ключі квартири, в якій ми зараз живемо. Та отак от поїла тортика, пригналась додому, щось поприбирала, щось посортувала. Ми маємо виїхати з квартири. Там ще є що робити, там є що ще вивозити. В нас ще купа меблів розібраних, які треба вивезти. Треба ще пофарбувати стелю. Ще в кінці місяця приїде клінінг, повністю все повибирає, поприбирає. Чудовий клінінг, ми колись я з ними співпрацювала і знову будемо співпрацювати. Я дуже рада їм, тому що вони прекрасно перуть меблі. От прям геніально відчищають дивани, стільчики, все сам так не зробиш. Матрас, все повністю вони чудово перуть. Ну, от зроблять це і цього разу.
Це все треба встигнути. Мені ще треба встигнути до лікаря. Мені, о Боже, я... Це, знаєте, отака гонка божевільна, але перед тим я ще маю попрацювати на фестивалі. Ой, в мене там дуже відповідальна є робота. Я займаюся акторами, які там, по суті, головні герої. Мільйон тексту, дуже важливі виходи на сцену. Все це поєднують саме вони з симфонічним оркестром. Одна єдина репетиція може бути. Цей текст треба вивчити, треба всіх зібрати докупи, треба самі бути готові в матеріалі. Я не знаю, коли це робити. Я не знаю, коли це все встигати. Мені не вистачає хоча б 10 годин на добу, щоб я все звела докупи. Я б, здається, моргнула, а вже п'ята вечора. Кліпнула, а ото вже і є. Коротше, людоньки, це я вам понила, я більше не буду. Я вам обіцяю. З наступних влогів Ленка така хей-хей! Як це, знаєте, згадала віршик. Знаєте, так, Данко, який ніс серце своє вирвав з грудей, ніс, піднявши це серце, освічаючи шлях людям, які йшли за ним, він їх вів крізь темряву, крізь ліси і морок, вивів їх до спасіння, світячи своїм серцем. Є такий віршик. Оце я завжди згадую його в грудні там. Ось Данко серце вириває, в пітьму кричить «Егей!» І знов «Егей!» Тихше, і морда й падає в сугроб. <laughs> Оце от таке. Оце, знаєте, я вам зараз розказую, ті, хто на мене давно підписані, ви знаєте, в якому ми живемо темпі, в якому ми живемо в шаленому ритмі завжди. Ми беремося за купу різної роботи, ми її робимо добре, ми багато всього встигаємо. І знаходиться якась цікава людина, яка напише: «Що, вернулась в блогінг, а то з голоду пухнеш, дохню». Да, пухну, бачите, третє підборіддя скоро вже буде. Пухнем. Нічого більше не вмію, крім камери тримати. Нічого взагалі! От просто кормлюсь ютубом. Якби ви знали, скільки він приносить, ви б хахатнули, як той Данка. Ай, люди різні. Люди цікаві. Ой, Боже, в мене ще є тема для розмови з вами про одну цікаву жіночку, <laughs> яка написала мені дуже цікавий коментар. Це до того, що завжди в вашому житті будуть люди, які слухають сракою, читають сракою і думають сракою. Є такі сракоголові. І, мабуть, просто треба не зважати на них, але іноді під гарячу руку як попаде, і думаєш, ну чого вік приходить сам? Чого? Ну от маєш прийти з віком мудрість, але до деяких людей просто приходить вік. І все. З тим треба просто змиритися. Все, наговорила вам, наговорила, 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 люди мої.
Якось ми всі це переживемо. Нічого. Оце я понила, чесно, більше не буду. Зараз зберу себе докупи. В наступних влогах ми з вами мотнемося на шикарний фестиваль. Ні, я вам ще вдома покажу багато всього. Собака виріс, боже, він 8,5 кг. Крокодил огромний. Покажу вам все, назнімаю, нарозказую трохи нашого життя-буття. І поїдемо з вами на шикарний фестиваль, вам сподобається. Все покажу. Ви будете в шоці, як це круто. І якось спробую це все витягнути. А потім ми з Дімою приїдемо сюди на Різдво до дітей. Дуже важливо це для нас. На всього 2 дні, щоб тільки побачити всі разом посидіти за столом. А далі побачимо, що воно буде. Життя покаже. Обіймаю вас. Я дуже сподіваюся, що у вас все добре, і ви так тянетесь все. І якось це життя живете, правда ж? У нас немає іншого варіанту. Все. Обіймаю вас. Погнала монтувати вам щось наступне цікаве. Нить більше не буду.